У Чернівці прибув черговий евакуаційний потяг. Працівники обласної військової адміністрації разом з міжнародними партнерами зустріли двадцять п'ять людей з Мирнограда, Покровська, Краматорська та Костянтинівки. Для вимушених переселенців організували сніданок та надали першу психологічну підтримку, а також правові консультації. Також у середу, дев'ятнадцятого лютого, з тимчасово окупованих територій повернули ще п'ятнадцять дітей. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед них багатодітна родина, де матір відмовилася від російських документів і через це зазнавала постійного тиску з боку окупантів. Її дітей змушували відвідувати пропагандистські навчальні заклади, а за відмову погрожували. Також повернулися троє підлітків, які отримали повістки до армії Р Ф. Одного з них окупанти викрали з дому та змушували підписати контракт. Двоє малолітніх дітей після втрати матері опинилися в російському притулку, де їх ізолювали від рідних, змушували співати пропагандистські пісні та навчали військовій справі.